На Рівненщині легковик влетів під вантажівку. Шансів вижити у водія ВАЗу не було. Його автомобіль практично розчавив ДАФ з колодами дров. Автопригода сталася у світлу пору доби на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів. Два транспортні засоби рухались у зустрічних напрямках. Легковик, за кермом якого був 72-річний мешканець Житомирщини, раптово виїхав на іншу смугу руху. Там саме їхав ДАФ, керував ним 60-річний костопільчанин. За лічені секунди між транспортними засобами відбулося зіткнення. Вижити водію легковика було неможливо. Його авто перетворилось на купу металобрухту.
Їхав я по своїй полосі. Вискочив на мою смугу, побачив вже десь за метр від машини, там вже нічого не можна було зробити.
На даний час ми не можемо напевно сказати, чи щось там сталося з водієм. Дійсно, йому 72 роки. На даний час слідчі з'ясовують всі обставини. Можливо, це був і сон за кермом, можливо, людині стало погано, в результаті чого от він і здійснив такий маневр.